З вами A R T E M, і це сьома частина GARDEN засадку квітів. Сьогодні у нас цікава получиться серія. Я, звісно, без вас і грав в неї. Тут я й банани івентові получив. Ну, типа оці е, кровавої луни. Купив іще більше всяких бамбука, ось е, тоді що кактуси. Ого, який здоровий кактус. Бананчики собираємо. Хочу сказати, що один бананчик стоїть щас я. Ой, ну да, продам. А, блін, це всі. Ну, я е, дивився, то десь п'ять тисяч. І це нормально. Так, собираємо бамбук. І тут. Ого, тут огромні кактуси. Неожиданно. Так, засаджуємо. Ой, залазимо. Так, забираємо квітку. Ой, кстати, я посадив отаку в стокі була, я не пам'ятаю, як називається, але це вісімсот п'ятдесят тисяч. Імбова дуже, я їх обожаю. Це почти самих любимих моїх. Я просто хочу перевірити, скільки одна стоїть. Кокосики ось. Так, а ось бамбуки ще.
Бамбусики.
Так, оце всякі квіти. Ну ладно, пішли попробуємо.
Бамбусики.
Оце що це? А, це кокосики. Ну все, допустим, просто один гар. Або давайте зараз знайдемо побільше. Е, ну, сейчас. М. Ну, сюди же оце. Гаре. Щас дивимося, і він стоїть, ну, сім тисяч. А взагалом зараз продамо це все. Думаю, більше двохсот тисяч получиться. триста одинадцять тисяч. Чого? Сьогодні ми десь тридцять п'ять мільйонів доб'ємо, ну я не знаю, побачимо. О, бананчики ростуть. Я уже решив оці квітки убрать. Ну реально.
Сейчас проспаємо, конечно, но вони мені вже надоїли реально. Ну і все. О, бананчики вже виросли почти. І отут. Ні, ну тут нехай ще побуде, но скоро буду убирати вже. Бо місця нема для нормальних фруктів. Так, ну все. Ну, ще кокосики можна. Усю. Заліземо отак. Сейчас кокосики позабираємо. Ого. О, есть получилось. А, идем, короче, продавать. І це стоїть у нас сімдесят п'ять тисяч. Що у нас стоки? Оце я купив. Умник чел продає. Чего? Стоп. Чё? Если я не ошибаюсь, то це... Це що вообще? Скільки воно стоїть? А, ну сімдесят дев'ять тисяч таке собі, я думаю, більше. Обновився сто. Есть watermelon. Ну і все. Так, продовжуємо. Ну ладно, не тридцять мільйонів. Ой, не. Сьогодні собере менше. тридцять тільки мільйонів. А в следующей серії, ну, побачимо. Чи то що ж таке?
О, росте. Ну, а коли я все позабираю, то як піду продавати, я вам засніму. Ну, вроде все собрав, продаємо. шістдесят вісім тисяч. Скоро сток обновиться. О, бананчики виросли. Йдемо продавати. Так. Ну ладно, коли я ж все заберу, то я вам засніму. Так, сток обновився. Нічого полезного. Ну, вроде все б забрав, продаємо. Ну, а в стоке ничего интересного. Ну, вроде б собрали, продаємо. п'ятдесят дев'ять тисяч. Сток обновится через две минуты. Ничего интересного. Короче, включаю запись. Якийсь до мене челик пише hello. Ну, я напишу hello. А, він уже йшов, ну ладно. Сток обновився, дивимося, щось є. Watermelon. І все. Ось у мене оці ростуть. Ну ладно, коли щось буде інтересне, я вам покажу. Ну, вроде все собрав, продаємо.
І ще три тисячі, і буде тридцять мільйонів. Давайте дождемося стока нового. Так, у нас остається двадцять секунд. Интересно, що буде в стокі? Ну, я надіюсь, що імба. Я хочу чесно, оцей де він? Ось о, Dragon Fruit. п'ять, чотири, три, два, один. Сток обновився. Да, есть Dragon! Чего? Це прям моя мечта. Короче, сейчас я сниму, як буду сажать. А ось сюди ми і посадимо Dragon Fruit. Ну, а я вже вам засніму, коли він виросте. Включив поливалку, ждем. Короче, рішив поливайку, поливайкою полить. Дивіться, як уже виросло. Ну все. Ну, а ми поки продамо, що я насобирав. О, сто тринадцять тисяч. О, сто. Бамбука чотирнадцять сюди. Ну і все. Йдемо сажать. Короче, чекайте, яке яблуко виросло. На шістнадцять кілограм. Ого. Сейчас заскріню. А скільки ж вона стоїть? О, чуть не, не продав челу. Ну, сім тисяч це норм. А все продає. Знаєш, тільки кокосики пос... Ой, Apple. Кстати, як у нас тут? О, росте. А де моя поливалка? Ну ладно. О, можна оце забрати уже. Ідемо продавати. О, норм, двадцять п'ять тисяч. Ну, а коли все виросте, я вам покажу. Срочне включення, радужний бамбук росте.
Сток обновився, йдемо перевіряти, що там. Опять бамбука чотирнадцять, чего? Да це я не буду купляти. Йдемо сажати. Чего? Дивіться, який бамбук росте. Я в шокі. Радужний бамбук. Ідемо продавати. Скільки він стоїть? сто дев'яносто тисяч. Уже три мільйона. є- Ой, тридцять мільйонів. Коротше, як все. Е, як все. Дивіться, який бамбук огромний. Як все виросте, ну, як все соберу, то вам покажу. Дивіться, який огромний бамбук. <clears throat> Зараз я все продам і провірю, скільки він кілограмів. Коротше, сток обновився, і що в нас є? Є Apple, нормально. Ну і все. Так, і скільки ж він? сімнадцять кілограмів. Да. Я в шокі. І скільки він стоїть? А, ну сімдесят сім тисяч. Ну ладно. Короче, все собираємо. Все, прям все.
Ну, в принципі, ми вже должны заканчивать цю серію, бо ми ж, ну, все вже тридцять мільйонів добили. Ну а з вами був A.R.T.E.M. Всім пока.